Вітання глядачам телекомпанії «Аверс», в студії Ольга Ганич. І сьогодні ми обговорюємо економічні підсумки року. Гість нашої студії Ярослав Ляшок, професор Донецького національного технічного університету, доктор економічних наук. Вітаю вас, пане Ярославе. Вже ми витримали другий рік війни. Як нашій економіці вдалося втриматись? І чи втрималась вона взагалі?
Ну, я не скажу таємниці, що наша економіка втрималася завдяки західній підтримці, підтримці наших міжнародних партнерів. І, на щастя, вона продовжується, ця підтримка. Ну і також мобілізація наших внутрішніх резервів нашої економіки.
Борг України збільшується. Україна набрала ще більше зовнішніх кредитів. Чого нам очікувати, де буде наша влада брати гроші для погашення цих кредитів і як це може відображатись на нашій економіці, як це може відображатись на звичайному житті, на статках наших громадян?
Ну, по-перше, я не пов'язував так всі ці речі, тому що зовнішній борг не є показником добробуту чи розвитку країни. Достатньо навести приклад Сполучених Штатів Америки, де державний борг складає фантастичну цифру майже 314 трильйонів доларів, і тим не менш країна живе, розвивається і добробут громадян зростає. Також можу навести приклад Японії, де державний борг складає 234% ВВП і країна живе і розвивається. Я б казав тут про якість управління державним боргом. Якщо якість управління державним боргом і управління запозиченими коштами будуть на належному рівні, то звичайні громадяни не відчують ніяких негативних змін. Я лише переживаю за курсові коливання. Коли держава має великий зовнішній борг, який запозичений у іноземній валюті, тому курсові коливання дуже сильно впливають на його показники і на рівень життя громадян, звичайно.
І Україні дозволили до 27-го року не платити за боргами. Чи може ще до цього часу ми не будемо накопичувати, а ще збільшувати цей борг? Яка ваша думка?
Я думаю, що поки триває війна, тривають бойові дії, державний борг України, на жаль, буде тільки зростати, і ті показники, які закладені в державний бюджет на 2024 рік, говорять про це. В 2024 році гранична межа державного боргу збільшиться ще на 22% до 7,4 трильйона гривень. Це буде складати десь приблизно 107-110% нашого ВВП.
Ну, не можемо не запитати, чи були вдалими кроки нашої влади щодо вступу в Європейський Союз? І що, крім військових дій, ще пригальмовує цей процес?
Ну, я б оцінив дії на політичну складову на відмінно. Я вважаю, що коли країна знаходиться у стані війни і досягти такого прогресу у вступі в Європейський Союз, це безперечно велике досягнення. Ну а що стримує? Ну, це, напевно, деяка недовіра наших європейських партнерів до наших державних інституцій і, на думку європейців, дуже великий рівень корупції, який зараз існує в Україні. На жаль, таку ж саму думку висловлюють і наші колеги, викладачі, професори з західних університетів.
Так. І ми всім завжди доводимо свою спроможність щодо вступу в ЄС.
Не чутно, не чутно.
Що з цього буде? Ми всім доводимо свою спроможність щодо вступу в ЄС. Що з цього вступу буде мати звичайна людина, звичайні містяни, звичайні наші громадяни? Яка користь буде їм від нашого вступу в ЄС?
Ну, перш за все, впровадження європейських стандартів у всі сфери нашого життя. Це, на мою думку, найголовніше. Я думаю, що це додасть додатковий імпульс до економічного і соціального розвитку України. Ми всі бідкаємося в тому, що наше життя, наші закони не відповідають там європейським стандартам. Нарешті в нас є змога привести свої закони, своє життя до європейських стандартів. Я думаю, що саме в цьому і полягає головна цінність. Важко казати, які це принесе економічні бонуси там у європейському розподіленні праці. Це потрібно буде вже мати на руках угоду про вступ України у Європейський Союз, щоб дати якусь адекватну оцінку. Ну а з точки зору розвитку, то це безумовно великий крок вперед.
Як ви вважаєте, чи налагодилась робота підприємств, які за цей рік витримали і не ліквідувались?
Вибачте, було погано чутно.
Налагодилась робота підприємств, які за цей рік не ліквідувались і втримались на ринку?
Ну, тут не можна сказати однозначно налагодили. Це залежить від номенклатури товару, який випускає те чи інше виробництво, а також від місця розташування цього виробництва. Ну, якщо казати в цифрах, то з початку війни ВВП України впав майже на 30%. За поточний рік він зріс на трошки більше, ніж на 3%. На наступний рік планується зростання ВВП, там, якщо не помиляюсь, на 4,3%. Звичайно, якесь зростання, якась стабілізація наблюдається, спостерігається, але враховуючи те величезне падіння, яке сталося у 2022 році, то цього ще дуже і дуже замало, щоб говорити про якусь велику стабілізацію.
У 2023 році уряд активно проводив програму мікрогрантів на розвиток малого і середнього бізнесу. Чиї це кошти, по-перше?
Ну, по-перше, це програма, значить, кошти на цю програму закладені у державному бюджеті України. Безумовно, це бюджетні кошти.
Яка користь в цих програмах, в цих мікрогрантах? Чи є налагоджена програма контролю за поверненням в майбутньому цих коштів в державний бюджет у вигляді податків, можливо?
Так, звичайно, така програма є. І я хочу сказати, що за умови виконання усіх умов договору про мікрогрант, повернення гранту у вигляді коштів не передбачається. Повернення гранту здійснюється через сплату податків, зборів та ЄСВ з найманих працівників.
Так, дякую за таку відповідь. Дуже цікаві програми, і вони можуть бути, звісно, дієвими. Сподіваємось, що бізнес малий, середній буде розвиватися, буде масштабуватися. А ще спостерігалось те, що в 2023 році не було збільшення мінімальної заробітної плати. Як ви вважаєте, прожитковий мінімум, який був в цьому році, чи відповідав він наповненню споживчого кошика наших людей?
Ну, тут мені не хочеться вказувати якусь експертну думку, хочеться бути звичайним громадянином і сказати, що мені дуже хотілося б, щоб той, хто розрахував цей прожитковий мінімум, сам спробував би прожити на ці кошти з півроку або майже рік.
Це по-перше. Ну і як не на виправдання хочу додати, що, на жаль, прожитковий мінімум в Україні – це не тільки така економічна категорія, яка визначає ті чи інші стандарти. А в Україні до прожиткового мінімуму прив'язано майже 150 виплат і платежів. Тому я думаю, що з цим пов'язано певне запізнення зростання цього показника не тільки з економічними показниками нашої країни, а й треба удосконалювати свою законодавчу базу.
Ну і заплановано в 2024 році підвищення мінімального рівня заробітної плати, підвищення пенсії. Як воно вдарить на вартість життя? Пенсію підіймають на 60 гривень, а, звісно, вартість продукції на 30-40%. Чи буде таке в 2024 році? Можна прогнозувати?
Я вважаю, що в Україні у вартісті товарів і послуг дуже велика спекулятивна складова. І тому я не вважаю, що збільшення мінімальної заробітної плати там якось суттєво вплине на те, що відбувається зараз в економіці України. Збільшення мінімальної заробітної плати з січня майбутнього року, 2024 року на 10,4%, на мою думку, не призведе до якихось економічних потрясінь і поліпшення рівня добробуту наших громадян.
Будемо на це сподіватись. І ще ми зараз спостерігаємо відтік молоді за кордон, і чоловіків, і жінок, і дітей, і молоді, які ще не досягли 18-ліття. І навіть іноді це не пов'язано з війною, не пов'язано з мобілізацією. Як нашій владі бути, як зробити привабливою Україну для нашого майбутнього, для наших дітей, для нових поколінь?
Ну, це дуже складне питання. Я думаю, що перш за все Україна повинна бути конкурентноспроможною країною, принаймні на європейському континенті, в Європі, щоб ми були не гірші, ніж країни Східної Європи, чи ті країни, які колись були частиною Радянського Союзу, а зараз є частиною Об'єднаної Європи. Перш за все, для цього потрібен і відповідний рівень законодавства, соціальної захищеності, можливість свого індивідуального розвитку, побудови кар'єри і таке інше. Я сподіваюся, що, повертаючись до вашого минулого питання, що саме вступ України в Європейський Союз прискорить набуття всіх цих показників і дозволить Україні зберегти свою молодь. Я думаю, ну а взагалі через все це проходили всі країни, які колись вступали в Європейський Союз. Це і країни Балтії, і Польща, і Румунія, і таке інше. Я думаю, що це етап, через який нам доведеться пройти, перш ніж наступить якась стабілізація.
А як Україні ще досягти привабливості через залучення інвестицій, можливо, міжнародних інвестицій? Можливо, таке зараз в нашій сьогоднішній ситуації при воєнному стані чи ні? Як ви гадаєте?
Ну, я це безперечно можливо, і співпраця України, наприклад, з німецьким оборонним концерном Rheinmetall, тому підтвердження того, що це можливо і це буде. Я вважаю, що в тих регіонах, де зараз відносно безпечно, ця співпраця може відбуватися і вона вже відбувається.
Дякую. Дякую за відповіді. Да, дякую, що ви до нас сьогодні приєдналися, пане Ярославе. Дякуємо глядачам, що дивилися. Залишайтесь з Аверс. На все добре.